Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Заяви російського диктатора вказують на те, що він не знає, за чого складається система Петріот. Російський диктатор Володимир Путін щодня знищує дивізіони Петріот, так само як і речник Міністерства оборони РФ Ігор Конашенков. Про це в етері телемарафону заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він заявив, що, заявляючи про знищення п'яти установок Петріот, Путін показує, що він не знає, з чого вона складається. Ми говоримо про два дивізіони, які командувач повітряних сил показав селфі. Зробив, ось вони є. Дивізіон складається з командного центру, радіолокаційної станції, радару, який забезпечує інформацію про повітряні цілі, і до восьми пускових установок може бути в Петріот. Можливо, вони самі не знають, що таке Петріот і з чого він складається. Він їх нищить щодня, як і Конашенков, заявив Ігнат. Крім того, речник повітряних сил запевнив, що ЗРК Петріот продовжує свою роботу. Хочу запевнити, що Петріот працює. Вчора самі бачили 16 число минулого місяця 6 кинжалів і 16 число вчора теж 6 кинжалів. Результат є, будемо очікувати більше таких систем, сказав він. Зазначимо, диктатор Володимир Путін заявив, що російські війська знищили в Києві 5 комплексів протиповітряної оборони Петріот. Журналіст Юрій Бутусов нагадав, що їх в Україну було поставлено лише два. Виступаючи на ПМФ, Путін сказав, що російські війська можуть знищити будь-яку будівлю в Києві, бо вже знищили 5 комплексів Петріот. Якщо ми під Києвом знищили 5 комплексів Петріот, то що нам вартує знищити будь-яку будівлю в центрі Києва? Немає таких обмежень. Ми не робимо це з низки міркувань, сказав він. Бутусов нагадав, що Україна отримала лише два комплекси: один від Німеччини, а другий від США. Нагадаємо, що Україна отримала лише два комплекси Петріот, по одному від США та Німеччини. Комплекс передбачає 6-8 пускових установок, командний пункт живлення і радара. Зовсім поруч їм знаходитися не потрібно, заявив Бутусов. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Німеччина якнайшвидше надасть Україні ще 64 керовані ракети для системи Петріот. Крім того, ми раніше інформували, що полковник Сергій Яременко, який очолює 96-ту зенітну ракетну бригаду повітряного командування «Центр», розповів, як військовим вдалося збити з Петріот аеробалістичну ракету Х-47 «Кинжал». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.